Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бджола бере інтенсивну воду, тому що в сім'ях вже з'явилося чимало розплоду. І на даний час потрібно контролювати наявність корму в бджолосім'ях, тому що вони його зараз інтенсивно споживають і банально, якщо в сім'ї мало корму, бджолосім'я може осипатися від того, що немає що їм їсти. Тому потрібно або за заставну старатися класти, щоб був корм, тобто в рамці, або е, подивитися, щоб в достатній кількості було в гнізді е, корму. Ось дані корпуси, е, це сім років вони не фарбувалися, і я їх вирішив, в мене є така нагода, е, пофарбувати їх. За сім років вони ще в доволі непоганому стані. Тобто якісь кращі, якісь трохи гірші, тобто більше з них злізла фарба, але в принципі їх вже потрібно освіжити, тому що інвентар не дешевий і я вирішив їх пофарбувати. Ну, а зараз підійдемо, я вам декілька сімейок привідкрию, покажу, в якому стані бджолосім'ї і чи є в них корм. Ось подивимося, що в цій бджолосім'ї. Ось так вона знаходиться. Бджола на, ну не знаю, на п'яти рамочках. Гніздечко в них. Ось перемістився я до слідуючої бджолосім'ї, тут закрив, тому що вони не дуже раді, що я до них поліз. Ось в такому стані, піджата вона на шести рамочках десь. Так, ну і подивимося ще ось цю бджолосім'ю, що в ній. Так, піджата вона на п'яти рамочках. Ну, вже, можливо, тут бджоли може і менше стати, як на п'ять рамок, тому що бджола весною інтенсивно відходить. І доволі часто таке буває, піджимаєш на п'яти рамках, тобто бджола хорошо обсиджує п'ять рамочок, а припустимо, через дві-три недільки дивишся, а бджоли вже й поменшало. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.